Доброго дня, шановні пані і панове. У нас пішли дощики і просто ідеальний момент показати вам, як розвиваються гливи в блоках, які я вам показував 2 тижні тому. Дивіться, це в нас були зроблені блоки на соломі, вони заросли, ми їх винесли на вулицю. І ось у нас починають з'являтися грибочки, тобто виходять носики. З оцього періоду за 6-7 днів у вас буде повністю розвиті гриби. Тобто в оцих надрізах у нас по 3 з одної, з другої сторони, тобто 6 надрізів. Отут буде по гронки грибів. Зараз я вам покажу з іншого боку мішка. Тут буде краще видно. Переверну його. Ось у нас 3 дні назад вийшли от ці грибочки. Оце так ось вони вже розвились. Бачите, як швидко розвиваються. То буквально ще день-два у вас вже повноцінна гронка гливи буде. І ось зверху чуть з запозданням вони вийшли. Ну, це й хорошо, ви поки ці з'їсте, день-два оці підійдуть. Це однаково зроблені в один день два мішка, тільки один чуть швидше пішов рости, другий чуть пізніше. Як я вам казав, від 17 до 25 днів іде процес зарощення мішка. Тобто ви зробили його з соломи, переложили міцелієм, і при температурі, якщо вона 25, десь 24-25 градусів, це просто ідеальна температура, якщо у вас якась камера є, в якій ви можете держати температуру, заросте днів за 17-18. Якщо чуть буде холодніше, допустим 22-21, то буде чуть довше заростати, може і до 25 днів. Тобто в будь-якому випадку воно у вас заросте. Тільки вийшли ось такі біленькі грибочки, тобто у вас повністю блок заріс міцелієм і починається втора фаза, тобто плодоношення. Обов'язково ми понижаємо температуру до плюс 17, мінімально плюс 13, лучше ниже не понижати, тоді щоб добре розвивалися гриби. Зараз осінь, зараз дощики, ми просто цей блок переносимо в сад, ложимо десь під деревце і ваші гриби розвиваються. Якщо ви в закритому пространстві вирощуєте, то робимо вологість до 85%, тобто пульверизатором постійно по блокам бризкаємо. Хоча б на 2 годинки в 24 години, тобто в сутки, має бути світло, хоча б лампочка економка, тоді ваша шляпка буде темна. Якщо не будете досвідчувати, шляпка буде світла, така і покручена, негарна, не товарна. Це дуже важливо. Ну і, звісно ж, оці блоки можна замовити у нас на сайті. Також можна замовити міцелій гливи, міцелій печериці. Ось день-два я вам зроблю відео по печериці в саду, теж вже почали рости. Синяножки почали рости з прошлих годів, коли я вам показував відео, як ми їх садили в саду, вже починається плодоношення. У нас на тиждень вроді би передають дощики, але сьогодні весь день іде дощ. Тобто після цих дощів буде багато грибів, ті, що я вирощую дома сам. І також буде дуже багато відео, піду собирати їх в балку, буду вам все показувати, розказувати, як я роблю кожного року. А так, можна замовити отакі блоки. Можна замовити міцелій, блок зробити самому, тоді вам набагато вигідніше виходить, тому що доставка блока так же, а то і чуть дороже виходить, чим сам блок стоїть. Тобто зараз дуже дорога доставка нової пошти. Висилаю тільки новою поштою, інших можливостей у нас немає. Кому цікаво, під відео в описі буде сайт, передивіться, там різні міцелії, різні блоки, щось яке коштує. Определяйтеся, замовляйте. Тобто зараз золота пора, гриби без проблем у вас в саду можуть рости. Єдине, що при приготуванні блока перві 17-25 днів треба десь в хаті, в теплі їх заростити, поки вони повністю побіліють. Це буде видно, от ви в щільку заглядуєте, якщо тут все біле, тобто солома зароща, значить вже готово. Там буквально 2-3 дні виходять отакі біленькі тіла плодові, зародки. І от тільки вони вийшли, 6-7 днів у вас повністю повноцінний гриб. Тобто це воно виросло за 3 дні, і ще 2-3 дня вже буде здорова гриб. Ну, з кожним днем все більше, більше, більше набирає масу, прямо на глазах росте. Тобто вирощуйте, всім гарних врожаїв. Всім дякую, всього найкращого.